За тобою стежили.
Я професіонал, я казав. Вчора ввечері перехопив шифровку із префектури. Ти бачила скарб Муссоліні? І ось ваша нагода повернути те, що вони у нас вкрали.
Префектура — це бійня.
Треба ще троє людей.
Обов'язково чоловіки.
Злодій. Експерт з вибухівки.
Слава анархії.
Водій.
Джованні Фабрі чемпіон Мілля Мілья?
Фабрі ненадійний.
Чому?
Нехай так. Що ми цупимо?
Ламберті, забудь про Івону. Або я тебе повішу. Тебе і твоїх друзів-обірванців.
Я не хочу, щоб мене повісили через перепихон.
Нічого не обіцяю. Народ дивиться на нас і бачить убогих. Я ні, я бачу віртуозів. І ось ваша нагода це показати.
Лягай, лягай!
Дехто казав, що ніхто не розумніший за історію.
Івона!
До біса історію.